Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, який сценарій для тебе написали вищі сили. Подумай про себе. Знай, цей розклад вступає в силу, як тільки ти на нього зайдеш. І поглянемо, який сценарій для тебе приготували вищі сили. Угу. Ну, дивись. Тут активний старт, трансформація, старт новий у всіх починаннях. Але цей запал може погаснути, ви можете не досягнути цілі. А для того, щоб перейти на новий рівень вище, наприклад, у розвитку, потрібно чимось пожертвувати. Це може бути все, що завгодно, для кожного це своє. Можливо, місце проживання, віджилі стосунки, ваш час, ваша свобода, все, що завгодно. Без цього новий етап в житті неможливий. Без цього ви не досягнете поставлених цілей. Але тут не тільки потрібно віддати щось, якусь жертву, але й переглянути свої минулі помилки, лишити себе стару у минулому. Ви повинні зробити певні зміни в собі, бо у нове майбутнє ви можете перейти повністю з новими думками, розуміннями, висновками. Також треба переступити через якусь частину себе, через біль, страх, сором, можливо, через приниження. І тоді все, всі випробування закінчаться для вас на вашу користь.